Доброго дня, ми з Вермунду, і ми продовжуємо наше проходження у Dragon's Dogma два. Так, ну що, йдемо ще сьогодні глянемо, що там столиця. І потім, я сподіваюся, нас відправлять уже в повністю вільне плавання, бо фактично це як пролог, я так розумію. Так, братан, пропусти. Мене чекає столиця і королівський трон. Уі! Тоді поспішайте, ми повинні піти негайно.
Make haste then. We must leave anon. Good.
Я готовий.
Then let us be on our way.
Чудово! Тоді давайте вирушаємо в дорогу. Що, нозями? Що, сер... Серйозно? Ногами в столицю топати? Буде щось цікаве, я вам покажу обов'язково. А, засідка.
I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge.
Ну, як засідка?
We must not let down our guard.
Ага, прикольно, що він отримує
I grant you roaring flame.
а, буст і, і підпалює, підпалює просто-напросто їх. І ще мені подобається, що ен пі сі реально допомагають. Навіть оті от болванчики, які йдуть з лордом, за яким ми йдемо, вони реально б'ються і завалюють мобів. Це прикольно. Бо часто в іграх вони так, ну, типу, для галочки є, і ти сам всіх б'єш.
Ah, I'll take that. We might find a use for it.
Все, пішли далі. Окей. Ще одна засідка.
It was excellent. I could have done no better. I can do no less in service to the Arisen. Splendid.
Я... Клас.
My curative magics are at your disposal.
Ух ти, яка дівчина підійшла до нас.
Wait a moment.
Так, я хочу туди, там скриня, альо. О, маська, яка нам була потрібна. Так, наші все позалутували. Дуже зручно. Дуже-дуже зручно. двісті золота додатково отримали. Прекрасно.
The Arisen is the lawful ruler of Vermund. So it has always been. To claim the title is to claim the throne.
Повсталий є законним правителем Вермунда.
Yet not all claims.
Так було завжди. Вимагати титул означає претендувати на трон, але не все
Our kingdom sees many pretenders, and they are not dealt with lightly.
е, так просто.
Best hope you're not one of them. Regardless, you would do well not to invite my mistrust on our journey.
Наше королівство бачить багато претендентів, і до них не ставляться легковажно. Сподіваюся, ти не один із них. Незважаючи на це, вам було б добре не викликати
Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements.
марної надії.
Ферн, давай. Вогонь! Є. Коротше, ми зараз будемо йти і так от зачищати карту, походу.
Well done, Master.
Well done, mas. <laughs> А, дала п'ятюню. Прикольно. Але да, вона не качається. От єдиний мінус, що вона не прокачується. Єп. Того прибили, всіх поприбивали. Чудово. Ферн, ти що там забула? Її скинули, походу, вниз. Там щось є? А це йде, чи він буде нас чекати? Він буде нас чекати. Чудово! Так. Опа-па-па-па. Що у нас там? двісті шістдесят золота. Непогано.
Tis a chest. I shall take a look inside.
Що, що? Це скриня. Я загляну, що всередину. Так, щось ми отримали, але хрін його знає що. Потім розберемося. Так, гоблінський ріг. А от якщо є спуск вниз, значить там щось теж має бути цікавеньке. Опа! Єп. Бам.
Was well worth the effort of
І що тут? Травка і це так. Ферн пішла рибалити, чом би й ні. Той за мною прибіг. Боїться, що я втечу, чи що? Так, всякі ті уламки теж треба було б добре порозбирати. Якісь шкурки, шмурки, всяка фігня, все зібрали. А, ми таки туди, куди треба йдемо, чи не дуже? А, чому мені скриня відображається? Так я її залутав. Ладно, погнали. Треба почистити дороги, щоб тут могли люди нормально ходити, а то всякої швалі тут на дорогах поз... завалялося. Начальника. Хотів на нас настрибнути, ага. Та, тут якщо е, можна настрибувати на ворога, бачите? Чи не так? Е, на ворога, якщо з розгону атакувати, то можна настрибнути на ворога і збити його з ніг. А потім підібрати і швирнути, е, швирнути в його ж побратимів. Його ж братюнь гоблінських. Дуже цікава механіка.
I grant you fire's blade.
Ти диви, яке воно шустре, а? Все? Підчистили. Гоблінських рогів назбирали. Так, ми тут вже були. Ми тут вже раз підчистили карту. Підчистили гоблінів, але вони знов з'явилися. Так, пацан з двома кинджалами.
You're welcome to take whatever you like from my pack, Master.
Оп.
I'd gladly see you put what I find to good use.
Так, топ-топ-топ-топ, топ-топ-топ-топ. Тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп-тьоп. Ми, походу, просто коло зробили, чи що? Братан, серйозно? Ми звідти прийшли і прийшли туди ж тільки з іншого боку. Чи це через те, що я пішов просто десь там в бік, і він по колу пішов? Ем... Це смішно. <laughs> Заблудились. Це, це неочікувано.
Oi, where do you think you're going? Our destination is the border checkpoint.
Ой, куди ти думаєш йти? Нашим пунктом призначення є прикордонний пункт. Пост. Куди я йду? Я то ж не я йду. <laughs> Оцей вододік кудись не туди побіг. <laughs> Нормально. Во, дійшли. Тут недалеко насправді було від того місця, де ми звернули не туди. Так би мовити, пішли не в ті двері.
Hold here a moment. I shall bid them open the gate.
Зачекайте хвилинку, я накажу їм відкрити ворота. А ми з тобою, типу, не можемо, там якийсь пароль секретний, на?
Who's that you've brought with you, Watchhead, sir?
Кого це ви взяли з собою, сторожовий голово, сер?
An Arisen, by all appearances.
Це повсталий, судячи з усього.
An Arisen? Another pretender, you mean?
Повсталий? Ви маєте на увазі ще одного претендента?
I see the Sovereign's ascension has done little to stop such charlatans from plying their trade.
Я бачу, що сходження Соврана мало зробити, щоб зупинити таких шарлатанів від своєї торгівлі?
'Tis uncertain. This one commands the loyalty of the foot.
Це не визначено, це й викликає лояльність пішаків.
What?
Що?
Impossible.
Це неможливо?
You know as well as I do that there can be one Arisen, and he's up in the palace.
Ви знаєте так само добре, як і я, що можна бути лише од... що може бути лише один воскреслий, і він у палаці?
I'm well aware of how preposterous the idea is, thank you.
Я добре розумію, наскільки абсурдною є ця ідея.
However, as I do not believe it my place to rule on such a matter, make my report to the captain.
Дякую, однак, оскільки я не вважаю, що я маю право вирішувати таке питання, я б зробив свій візит до...
If the claim is false, we'll be rewarded handsomely for our trouble.
я б здійснив свій візит до капітана. Якщо, прите... Якщо твердження неправдиве, ми будемо щедро винагороджені за свої неприємності.
If the claim is true, however, who can say?
Але якщо твердження правдиве, хто ж може знати?
All's been arranged. Come, let us pass through the gate.
Все організовано. Ходімо. Пройдемо через ворота. Окей? А, блін. Ого. А, ми прямо біля табору, та? Клас. А чого вони тут місток не зробили? Ну, типу, напряму, ні? Типу, логічно би було. Як мені здається. Північний вермунський чекпоінт. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Можна було це синематиком просто зробити, щоб ми туди так раз і ми вже на місці. О, скриня, клас. Що в нас там?
I'll go and open the chest.
Екстракт саважський. Най буде.
An ox cart was meant to meet us, yet 'tis nowhere in sight.
Опа-па. Нас мала зустріти волова упряжка, але її ніде не видно.
Aught may have befallen it. Best we press on.
Можливо, щось трапилося. Краще, щоб ми продовжували. Окей.
I'll gather this. It might be of use.
Ви там не проти, ні? Ага, окей. Не проти, так не проти.
Pawns are a mysterious sort. Some know them by another name, crossers.
Пішаки – загадковий вид, деякі знають їх під іншою назвою. Е, перед...
They're said to travel twixt the worlds.
Перехідники е, чогось там. А тут буває якась зброя, я не знаю, обладунки, може ще щось цікаве. Ні, бо я розумію, золото це, звісно, прикольно, але не настільки ж. Якась книженція. Так, ти де там, братан? Pick up, Modest, Campaign Kit. Йой, яке воно важке, страшне. Якийсь набір для табору. Тут можна та- табір розбивати, наскільки я розумію, десь. А, напевно, там, де вогонь розміщений, там ми можемо і розбити табір. Щоб відпочити, якщо ми десь в поході, тому що ти отримаєш різні дебафи, штрафи до кількості здоров'я, штрафи до кількості енергії.
My
Вау!
Що то з... Що з горою?
Is everyone all right?
Зі всіма все добре? Да, да.
More marks of the dragon's fury. Its rampage must have weakened the earth here.
Це сліди люті дракона. Його розгул повинен, ма... мабуть, ослабив тут землю. Землю гори. Собі гора обсипалась. Нормально так. Обвалик. Тих, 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 спокійно, дядя, спокійно. Що в нас там? Нічого там. Уї.
Freshly rested as we are, this battle ought to be a
О, встиг захиститися. Все?
I grant you roaring flame.
Це було дуже легко. А чому ми сюди йдемо? Ага, бо там ще є.
It is a fair reward. We cannot We cannot expect the
Бам! Ні, вогняний меч виглядає прикольно, як він ним махає. Прям вах! Ранг up. Треба буде розібратися, що це за ранг up ми зробили щойно. Що воно взагалі їй дає, нашій Афіні. Так, ягідки. Воу. Ні, нас там туди не треба. Ні, ні, тут стояти, стояти. Бо зараз ми знов колами підемо. І зараз тут розвалимо, та й все. Бам-бам.
I knew you would prevail, Master.
Ми ніби і тільки почали, а ворогів нарізаємо просто пачками.
Fight on, and victory shall be ours. I shan't allow any further harm to come to you.
Дуже приємно. Але не дуже цікаво. Жодного experience у. Чи складності. Все? Бам, бам, бам. Нарізаємо тих бідолах. Все? Ти диви. Я трішки не встиг тикнути оборону. А, і ми, типу, прийшли туди ж.
That was hard won.
Звідки... Цей, ну ладно. Ні, ну туди я не піду. Де там наші? <laughs> Ви звідки прилетіли, блін? Начальник, ти де?
Let my magics grant you an elemental boon.
Ну, поки вони там б'ються, ми тут пролутаємося. На тисячу золота непогано пролутались. Вони і без мене гарно справляються. Так, мені вже важко. Я трішки перевантажений. Так, хопс. Все, ми куди йдемо далі? Давай, давай. Головне, щоб ми не заблукали.
I dare say the cart shan't be traversing this. Onward! Might await us on the road ahead.
Наважусь припустити, що візок не проїде сюди. Умант може чекати нас з тамтого боку на дорозі. Все. Uh, the passage time, following river, world. Плин часу. Час – це постійна річка в цьому світі, і діяльність, і поведінка його мешканців відображаються. Люди навряд чи залишатимуться на одному місці цілий день і можуть з'являтися лише вранці, ввечері чи опівдні. Щоб згаяти час, ви можете зупинитися в готелі або скористатися одним із спеціальних місць, які можна знайти на відкритому повітрі в певних місцях. З настанням темряви ви можете бачити не далі, ніж земля біля ваших ніг, а настання темряви викликає страхітливих монстрів, яких не видно вдень. Досліджуйте пустелю після заходу сонця на свій страх і ризик і переконайтеся, що у вашому рюкзаку є ліхтар. А деякі предмети, які можна зібрати, змінюватимуться з часом, наприклад, дозріваючи чи стаючи більш ароматними. Існують також предмети, які, якщо дати їм достатньо часу для старіння, стануть більш корисними при поєднанні матеріалів. Тим не менше, ви повинні уважно стежити за сирими продуктами, оскільки споживання будь-чого, що було витримано, може мати неприємні побічні ефекти. Певні об'єкти та структури, які можна знищити вашими атаками, відновлюються через певний проміжок часу. Так само фрукти, ягоди та інша флора, яку можна зібрати, через деякий час знову відросте. Прикольно, лучник один раз тикнув і все. Він... Гарпія гепнулася донизу. Так, е- фонарик. Як його включити, той фонарик? У нас то лямпа є. Е- дам. Контрол. Е- Хрін його знає, як його включити.
Such a magnificent tapestry of stars.
R. Щось не то. Та ні, мало би бути R, але чомусь він не, не спрацьовує. При тому, що в мене ліхтар то є. О, греці з ним.
Тут нам сюди топати і топати. Він не хоче нас телепортнути, а? Коняку може якогось дати, я не знаю. Що-небудь. Ой, там попереду якісь скелети. Куди біжить він? Правильно, на мене біжить. О, вже скелет трошки важчий противник.
Aught fell from the beast has breathed its last.
Хера собі, що це за вогняний стовп був щойно? Впало? Так, залізо. І ми апнули level, що дуже-дуже добре. Все, рухаємось далі, там ще якесь місце, в когось квест, що за квест? А, до речі, можливо, тут квест буде просто в певний час доби якраз таки. Але що він відображається, блін, що за бред? Поле нікого нема. Квест беріть. А людей, типу, злих нема, тільки монстри тут. Чи тут люди теж будуть не дуже добрі? Цікаво. Блін, шкода, я не можу паралельно ще одне проходження собі грати. Тому що розробники вирішили, що вистачить всім одного сейва. Одної гри та й все.
What's this? We're trapped.
Що це? Що це? Йой! Добрий вечір. Не сци!
Fie! A Cyclops!
Циклоп!
To think we'd encounter one here of all places.
Воу. Окей, окей, я погнав.
A Cyclops! Pray, be on your guard.
Um, так, а давайте сейванемося. Тут десь була можливість сейванутися. Save and continue. Ага.
Beware the Cyclops, Master! 'Tis weak to lightning strike.
Під сраку його. Знаєте, що тут нема? Перекатів.
I grant you fire's blade.
Як в такій грі не додати перекати?
Use it well.
Я не можу вилізти на нього, блін.
Our foe has been knocked off balance.
Hold and drag it to the ground. Strike fast and true, and our quarry shall fall.
Є, давай. Бам! А що це за другий показник життя в нього? Цікаво, що в нього дві, дві полоси здоров'я.
Focus. A moment of indecision would spell.
Чи в нього здоров'я так багато, що їм просто на одну полосу не влізло?
Yes, of course. I see it.
Давай, добивай його. Ау, таке буває. Гасіть падлюку. А, гобль... Ларч... Що-що? Захоплення більших ворогів у бою. Ви можете схопити ворога, стоячи, торкнувшись його, затиснувши Е. Після того, як ви здобули ворога, ви можете штовхнути або потягнути його, щоб відвернути його увагу або вибити з рівноваги. Серйозно? Того здоровання можна? Іди, братан.
We must rally. Panicking will only play to the enemy's advantage. The power of such a torrent is not to be underestimated.
О, <laughs> я не тебе хотів.
It seems we have enraged our foe.
Причому Афіну вклали.
Fall back!
Pray you not be swept into the current.
Що ж так цей? Ауч!
Focus your strength, Arisen.
Він на мене сів, щоб йому добре було. Як встав, встав? Він може встати, ні?
First and foremost, we'll want to knock it off balance. It will prove a much easier target than lying prone. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. It's time we made contact to inform the people of Vermund.
Є! Фух! Вклали.
You have my gratitude, sir.
Ти маєш мою вдячність.
'Twould seem I misjudged you.
Здається, я неправильно оцінив тебе.
I had taken you for another false arisen.
А, я прийняв вас за ще одного фальшивого повсталого.
Goodness knows we see a lot of them.
Бог знає, що ми бачимо їх багато.
The valor you showed in coming to our aid has dispelled such thoughts.
Проте відвага, яку ви виявили, прийшовши нам на допомогу, розвіяла такі думки.
Here, take this, as a mark of my trust.
Тому прийміть це в знак моєї вдячності.
Give it to one of the sentinels stationed at the gates to the capital, and you'll be granted an audience with Captain Brant.
Віддайте одному з вартових, які стоять біля воріт столиці, і ви отримаєте аудієнцію з капітаном Брантом.
You're free to make your own way to the capital.
Now. I see no need to keep you under constant watch, and I'm sure you'll breathe a bit easier as well.
Тепер ви вільні самостійно пробиратися до столиці. Я не бачу потреби тримати вас під постійним наглядом, і я впевнений, що вам також буде трохи легше дихати, так?
Of course, if you'd rather continue to accompany us, you are still welcome to join us in the ox cart.
Звичайно, якщо ви бажаєте продовжувати супроводжувати нас, ви все ще можете приєднатися до нас на возі.
It is your decision.
Це ваше рішення. А, то я думаю, ми якось вже дістанемося і без них. А що ж, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані.
Mayhap 'tis time you used a lantern, good master.
Також переходьте у Discord та Телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України.
Forgive me for being a burden, Arisen.
Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!
These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Well done!
А вони ще й повстають, нормально такі пацани.